У цьому курсі ми намагаємося впроваджувати у практику те, про що розповідаємо. у цьому епізоді ми дізналися про те, як навчатися про винагороджені зусилля і найкращий спосіб запам'ятовування на довгий строк за допомогою відтворення. А як ми застосовуємо ці знання у курсі. Сподіваюся, студенти виконають одну вправу, про яку я скажу потім, і побачать, як діє метод розподілення в часі, що закладений у курсі чергування тем із змісту, метод відтворення, У рамках методу розподілу в часі, ми розділили курс на 12 тижнів. а не випустили всі відео одразу. замість одного іспиту. Ми щотижня виконуємо вправи, щоб слухачі. Могли відтворювати інформацію впродовж тижнів. наприкінці епізодів. Люди наводять реальні приклади життя, щоб побачити чи дійсно вони навчаються. Потрібно обговорювати цю інформацію за родинною вечерею, з друзями у барі, Чим більше ви це робите, тим більше відтворюєте інформації, що можна застосувати поза курсом. і тим довше вона триматиметься у пам'яті. Ми використовуємо ці методи. розподіляємо інформацію. чергуємо її. Кожен наступний випуск зняти в іншому місці. зараз ви чуєте звук газонокосарки. позаду нас літають папуги. Ця різноманітність не випадкова. Це для того, щоб люди не пов'язували певне поняття лише з певним місцем. Евристика доступності працює не лише у квартирі Дені Канемана. Люди вивчають її, бачать у різному контексті. Це дуже важливо упродовж курсу, ми використовуємо ці методи для того, щоб люди краще засвоїли інформацію і тримали її у пам'яті значно довше. Проте все потрібно збалансувати. і це ще має бути цікаво. Що вже доволі складне завдання, бо існує поняття винагороджених зусиль. Докладання зусиль необхідне, це важко, і якщо робити все правильно, тоді курс мав би бути складним для сприйняття слухачів. Але це б мало свою ціну. у нас десятки тисяч учнів. і не хочеться, щоб їхня кількість зменшувалася. Це не заняття в університеті заради отримання диплома. Люди навчаються у вільний час. Сприймають перегляд цих відео майже як розвагу. вони навряд докладуть стільки ж зусиль. Скільки б доклали в університеті, Ми намагаємося зацікавити їх дуже якісними відео, відзнятими в цікавих місцях розмовами з найрозумнішими людьми планети. За кілька тижнів ми поговоримо з руйнівниками міфів сподіваюся, це утримає цікавість глядачів. ще ми показуємо на кадрів з наступного епізоду. Усе це зроблено, щоб підтримати зацікавленість. водночас це збалансовано з труднощами, які потрібні для того, щоб матеріал запам'ятався на довший період. перегляд кожного епізоду також може стати управою щоб розпізнати які саме методи навчання ми використовуємо і побачити їх у дії